Досі залишаєте автівку, де і як заманеться, готуйтеся платити. Від початку року за неправильне паркування в Івано-Франківську водії сплатили понад три з половиною мільйона гривень штрафу. Найбільший дохід за всю історію інспекції з паркування, звітують у профільному управлінні, отримали у серпні. Лише за місяць поповнили казну міста на шістсот двадцять п'ять тисяч.
З січня по двадцять дев'яте вересня, значить, інспекторами з паркування всього складено шістнадцять тисяч триста десять адміністративних матеріалів на загальну суму сім мільйонів сто сорок три тисячі сто сорок гривень. Назад. Фактично оплачено одинадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять адміністративних постанов і сума коштів, яка фактично поступила до міського бюджету за цей час, майже три з половиною мільйони гривень.
За порядком на вулицях міста нині пильнують дев'ять інспекторів. Порушення традиційні. Найчастіше водії паркуються під забороненими знаками на тротуарах, зелених і пішохідних зонах. А віднедавна штраф можна отримати і за несплату послуг на майданчиках паркування. Поки під прицілом лише один – на вулиці Мельника. За день інспектори складають тут близько трьох десятків адмінпротоколів. Наводять на номер авто планшет і у спеціальній програмі одразу бачать, чи оплачена стоянка через паркомат. І готівка у руки паркувальнику, нагадують у мерії, підтвердження сплати не гарантує. Тож про цю звичку радять водіям забути і вже анонсують: до місяця часу відкриють перші майданчики комунального оператора.
Це буде перші п'ять паркувальних майданчиків. Буквально була погода цієї неділі, виконували роботи з нанесення дорожньої розмітки. Зараз будуть встановлені знаки, вже підключено відповідне освітлення, будуть паркомати, і це будуть такі зразкові, показові паркувальні майданчики, де будуть, буде змога оплачувати і карткою, і безготівково, і готівкою. Що дуже важливо, що там не буде паркувальника, який збирає кошти і, власне, допомагає водіям. Так, там буде стояти інспектор, який буде одразу штрафувати, якщо ми не оплатимо за паркування.
Перші майданчики сервісу паркування запрацюють на вулиці Мазепи, а згодом і Михайла Мулика, колишній Гаркуші. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.